Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Продовжуємо тему середземноморської дієти. Прямо зараз готуємо страву, яка ідеально підійде для того, щоб отримати той максимум корисних речовин і вітамінів, які нам пропонує середземноморська дієта. Вже такий гарний анонс зробила Наталя Самойленко, я слухав уважно, про те, чи можна замінити оті інгредієнти, які локально ростуть і які використовують люди, які живуть біля Середземного моря. Це італійці, це Іспанія, це Балкани, не тільки. Там, де оливки ростуть, друзі, серед іншого, там, де багато риби. От чи можна це все замінити українськими локальними продуктами? І що сказала Наталя?
Наталя Самойленко сказала, що, звичайно, можна, адже наші локальні продукти, вони навіть ще поживніші. Приміром, ту дорогу червону рибу можна легко замінити оселедцем, тією рибою, яка у нас водиться в Україні. Ну, оселедець, в принципі, доступна риба. Також можна замінити нашими горіхами, капустою, овочами, гарбузовим насінням, кукурудзяною, соняшниковою олією.
Угу.
Ну, в нашому випадку у тебе оливкова олія.
Угу.
Тобто абсолютно всі наші локальні продукти, вони підходять для того, щоб замінити.
Так. Партнер показу – торгівельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна, друзі. Ну, власне, ми сьогодні будемо трошки на український лад, трошки італійцями, трошки кіпріотами, трошки греками. І пропонуємо, ви зараз не повірите навіть на слух, як це звучить, запечений вінегрет. Як вам таке? Отже, я попрошу показати на екрані вашому інгредієнти, які мають з'явитися на вашому столі, абсолютно доступні для всіх українців. Отже, це буряк, морква, картопля, горошок зелений, капуста квашена, оливкова олія, зернова гірчиця і сіль. І що ми маємо перш за все зробити? Безумовно, як вже із самої назви зрозуміло, запекти овочі. Овочі ми запікаємо ті традиційні, які йдуть на вінегрет. Ось я почистив, вони в сирому вигляді: буряк, картопля і морква. Далі нарізаємо на кубики. Безумовно, щоб все встигнути, ми підготували заздалегідь необхідне. Кубиками нарізали, як на вінегрет. Розташували по деко. І що ми отримуємо? Ось таку гарну не тарелю, а деко із запеченими картоплею. Кубиками, бачите. Трошечки полив оливкової олії, можна додати улюблених таких спецій, наприклад, тих самих італійських трав і буряк. Все класно у нас є зроблено. Далі оце все вже переносимо у миску.
Показуємо такий варіант для того, щоб, ну, знаєте, я не буду там мисяку робити на весь дім, але показуємо вам такий пробничок. Ось так от. Робимо, знов таки, пропорцію цих інгредієнтів ви вираховуєте самі. Я зроблю так, щоб у нас було всього порівну. І буряка, і картоплі, і моркви. Ось така база. База є. Запечені гарні овочі. Більше того, пам'ятайте, що під час варіння продуктів вимиваються корисні речовини, а під час запечення, запікання вони залишаються великою кількістю. Ну і також максимально концентрований смак тих інгредієнтів, які ви запікали. Ну а далі, друзі, ми маємо зробити класну, круту заправку. А для цього я візьму гірчицю зернову. Окрім приємного хрумкоту, вона надасть салату пікантності та ще більше підкреслить смаки овочів і гарантовано розбудить ваш апетит. Повірте мені. Так, є. І оливкова олія. Ось у нас база є. Беремо, перемішуємо ось так от виделкою. І все, у вас фактично заправка готова для сьогоднішньої страви. Все. Далі все збираємо докупи. Я вже додав сюди, нарізав трошки зелені, це петрушка.
Угу. Угу.
Сюди обов'язково має бути зелена цибуля. Горошок теж зелений ми дамо. Консервований теж підійде непогано. Звісно, як робили у мене вдома, та я думаю, що у тебе, Людмило, багатьох наших глядачів, капуста квашена в вінегрет must have.
Ой, капусточка, так, обов'язково. Так.
Все. Тепер поливаємо це все заправочкою.
Клас.
Дивіться, знов таки, сіль тут не потрібна, тому що, в принципі, перед запіканням ви вже могли посолити овочі. І отак оце перемішуємо. Знов таки, сольки не вистачає, досолюйте на свій смак. Все, подивіться, яке розмаїття.
Супер.
Я б сказав, це весняний якийсь вінегрет. <laughs>
Руслан, от адміністратор Ірочка наша переймалася, що печені овочі можуть перетворитися на кашу.
Так.
А я дивлюся, що оця текстура вінегрету традиційного, вона збереглася навіть попри те, що овочі були запечені.
Диви. Ні. Скажи.
Так що супер.
Угу.
Це дуже, дуже гарний варіант.
Так, я вже оформляю страву.
Руслан, поки ти набираєш цю страву, викладаєш, давай естетичний вигляд, давай.
Давай. Кажи, що там пишуть?
Наші глядачі дуже вболівали за тебе, переймалися. Я зачитаю деякі повідомлення. Руслан, доброго раночку, дуже хвилювалася за вас, рада, що у вас все ок.
Доброго ранку.
Далі, я тішуся, так тішуся, коли Русік просипає ефіри, навіть уявляю собі, як він, зміцнившись в ковдру солоденько спить. Все буде добре, всі живі люди. Інша глядачка пише: вітаю, як добре, що ви так потужно підтримуєте Руслана. Це правильно, це дуже мило, по-людськи, по-дружньому.
Спасибі, колеги.
Бережіть себе, хай Бог вас береже. Ми люди, які живуть в стресі, ми розуміємо, підтримуємо, тримаємося, українці. Інша глядачка: Руслан, тобі треба одружитися, буде кому розбудити.
Все, пішов одружуватись.
Ще одна пише: я плачу за преміум пакет, а Сенічкіна не було вчасно.
Ой, Боже. О!
І ще директор японської залізниці вийшов до людей з вибаченням за запізнення Поїзда на 30 секунд. Руслан прийшов з виправданнями.
Ні, спочатку вибачився, а потім сказав, воно як є.
Вогонь. Пояснив чому. Так.
Абсолютно, іди сюди, друзі. Ось вам вінегрет запечений із запечених овочів, а безумовно до нього буде пасувати ось такі канапки на чорному хлібчику або на грінках із оселедцем. Ось той самий максимум корисних речовин і вітамінів, які можуть бути в середземноморській дієті.
Ану.
Ось подивіться. Ну, у нас не класичний вінегрет, безумовно, але ти точно любиш такий набір інгредієнтів.
Супер. Так. Дуже цікавий варіант.
В такому поєднанні, я думаю, що... Ну, а оселедець на паузі.
Це дуже на паузу. Друзі, цей варіант дуже смачний і корисний.
Спробуйте, не пошкодуєте. До столу.
Клас.